Моя відповідальність, я не хотів ноги втрачати.
Я тільки за те, щоб зробити, щоб вам було зручно.
Супер.
Але отаке не може бути. Це треба придумати якось інакше.
Ні.
Скільки кругом є пандусів, але отаке чудовисько видно тільки тут.
На превеликий жаль, ті пандуси, які є, вони не є, як правило, нормативні.
Розумієте?
Ну, давайте поміряємо ширину, яка тут є ширина. Ну, є метр сорок, а от метр п'ятдесят. Що стосується побажань мешканців, що цей пандус є завеликий, цей пандус відповідає нормам Д Б Н. Він має бути зручний, він має бути комфортний для людини на кріслі колісному.
Мене дуже приємно здивувала ця підтримка суспільства. І я навіть трошки радий, що, що, як би сказати, підняв цю тему, бо, напевно, таких, як я, ще є хлопці, які стикаються з такими ж проблемами.